Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас на перегляд огляду товариського матчу юнацької команди харківського «Металіста» проти команди, яка стала чемпіоном Киргизстану Абдиш-Ата. На турецьких зборах знову ми транслюємо товариську зустріч саме молодіжної команди харківського «Металіста». І ось перша атака лівим флангом від молодих харків'ян. І ось такий удар від Геннадія Синчука. Попри те, що юнаки «Металіста» грали проти команди, яка набагато доросліша з них, набагато фізично сильніша, але тим не менш харків'янам вдавалося показувати пристойний футбол, пристойні думки футбольні саме, попри те, що знову ж таки грали проти більш кваліфікованого суперника для свого віку. Атака киргизстанської команди і, власне, ось так було відкрито рахунок у цій зустрічі. Невдало «Металіст» виходить з оборони, і Абдиш-Ата чудово грає на перехопленні і одразу будує свою атаку. Дивимося повтор. Передача ближче до штрафного майданчика. Захисники харків'ян вдало грають в обороні. Чистий підкат в межах штрафного майданчика, але потім невдала спроба виходу з оборони і швидка відповідь Абдиш-Ата, яка перетворюється у забитий м'яч, і рахунок стає 1-0. Атаки киргизстанського колективу продовжуються одразу знову лівим флангом атака. Ситуація 1 в 1, передача в штрафний майданчик, але на лінії воротарського майданчика нападник Абдиш-Ата пробиває повз ворота Зновенка, який вийшов на воротах харків'ян у цьому поєдинку. Контратака Абдиш-Ата від власної половини поля. Дуже швидка така стрімка атака, дальній постріл і чудовий м'яч забивають суперники «Металіста». Відзначаємо, напевно, таку дію футболістів киргизстанського колективу. Класна така реактивна атака в ситуації 1 в 1. Також футболіст Абдиш-Ата розібрався і подивіться, як на індивідуальних чеснотах приносить забитий м'яч своїй команді. Рахунок стає 2-0, але «Металіст» не здавався, намагався знайти свої шанси біля воріт суперника, знайти забиті м'ячі. Ось так Єгор Красников заробляє 11-метровий удар для своєї команди, і «Металіст» ще в першому таймі отримує можливість відзначитися забитим м'ячем. Сам Єгор Красников пробиває, але голкіпер переграє Краснікова, вгадує кут і парирує удар від футболіста Металіста. Кінець першого тайму. Металіст зробив штрафний удар. І ось така спроба виконання цього стандарту була з боку футболістів Металіста. Власне, Єгор Демченко пробував по воротах, але голкіпер правильно обрав позицію і парирував цей удар. Початок другого тайму, атака Металіста і ще одне зароблене пенальті. Знову потрібно відзначити швидкість ухвалення рішень, як класно розібрався у цій ситуації Кайдалов в ситуації 1 в 1 і зумів заробити пенальті, яке реалізував Геннадій Сенчук, розвів голкіпера по різним кутах і, на відміну від Єгора Краснікова, цей удар став вже результативним. Металіст відіграє один м'яч і інтрига з'являється у цьому поєдинку, адже Металіст може і зрівняти рахунок. Тим не менш, Абдиш-Ата продовжила свої атаки і також заробила пенальті вже у ворота харків'ян. Така серія пенальті у цьому поєдинку вийшла з гри. Три 11-метрові удари арбітри сьогодні зафіксували і призначили. І, власне, 3-1 на 50-й хвилині рахунок стає. Абдиш-Ата знову повертає свою перевагу у два м'ячі. Тут голкіпер Металіста не зумів вгадати напрямок польоту м'яча і без шансів рахунок стає 3-1. Наприкінці матчу вже Металіст невдало виходив з оборони. Ось така обрізка вийшла і вихід один на один з голкіпером від футболістів Абдиш-Ата. І тут справжнє диво вже рятує, можна сказати, Металіст від четвертого пропущеного м'яча, адже нападник Абдиш-Ата спочатку пробиває у стійку, ось так він відіграє захисника, і потім м'яч вилітає в поле. І на добиванні Абдиш-Ата не зуміли вже реалізувати цей момент. Що ж, 3-1 поразка юнацької команди Металіста в матчі проти чемпіона Киргизстану Абдиш-Ата.